Це повертається геніальний план Гетманцева, податок на посилки, податок на OLX. Тобто у вас хочуть забрати останнє, тому що у вас немає роботи, немає світла, немає заощаджень, тому що за час війни все, все проїли і не на шашлики Зеленського в травні. Просто закінчились кошти, 4 роки війна йде. І зараз вам говорять про те, що коли ви вирішили продати стареньку дитячу кроватку, або ліжечко, або там коляску, або якісь свої речі, які ви не користуєтесь, або у вас сьогодні просто немає грошей для того, щоб забезпечити своє існування завтра, не життя, існування завтра. Вони вам кажуть: ні-ні-ні, шановне, ну-ка давай заплати нам гроші, тому що для Міндіча і компанії треба ще трошки. Ну, вже не Міндіча, буде інший, Дічмінь, або якась інша особистість, яка важко назвати особистістю, але підбирає слова, яка буде заробляти на тих схемах, які закладені в цьому бюджеті. До речі, їх ніхто не поприбирав. І ми будемо вимагати, щоб прийшла Свириденко і розповіла, як так відбувається, що вони навіть не хочуть переглядати бюджет. Ну, просто буде сидіти інший смотрящий від влади і на цьому заробляти. Тому хочуть, щоб ви з цього платили податки, платили податки з дитячої іграшки, з старої куртки, з старого ліжечка, матрацу, з всього того, що продається з OLX. І люди це роблять не для того, щоб заробити шалені кошти. Вони не будуть тягати в мішку 1,6 мільйона доларів, їм буде дуже важко, як